У нас тепер є зв'язок з Миколою Воробйовим, це координатор проекту «Євро-патруль». Він з Вашингтону з нами спілкуватиметься. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора, шановна студія, доброго вечора, Україна. Як мене чути?
Добре чути. Ну, скажіть, будь ласка, ну, загалом я, я просто не знаю точно, з ким ви спілкуєтесь в Сполучених Штатах, але я знаю, що ви мали візити і до їхніх політичних установ, і з громадянами спілкуєтесь. Скажіть, будь ласка, який настрій по відношенню до України, наскільки а, радикально налаштовані Штати в контексті допомоги Україні у вирішенні її проблем з Росією?
Отже, тепер по порядку. Дійсно, ви праві в тому, що доводиться спілкуватися абсолютно з різними верствами населення тут, в Штатах, починаючи від української діаспори, закінчуючи сенаторами, простими громадянами. Також, як ви знаєте, таксисти теж володіють багато якою інформацією. Отже, висновки наступні. Давайте по порядку. Перше, це три міфи, які є в, в Сполучених Штатах, зокрема в Вашингтоні, стосовно України. Перше, це те, що досі Україна розділена між Сходом та Заходом, як це було в дві тисячі четвертому році, і протистояння на Євромайдані було саме між двома частинами України. Також люди стояли начебто за те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, але ясно, що про це мова не йде. Другий міф – це те, що на Сході та Півдні люди реально підтримують приєднання до Російської Федерації, хочуть стати російськими громадянами, дуже хочуть отримувати паспорти і тому подібне. Це другий міф. Третій, третій міф – це загроза від е, праворадикальних організацій безпосередньо на Євромайдані, те, що вони погрожують там місцевим мешканцям, е, також е, переслідують людей за національними ознаками і тому подібне. Тобто такі міфи є. Ясно, що ці вкидування роблять е, зацікавлені особи, е, які теж тут перебувають в тому числі. І ясно, що такі міфи доводиться весь час е, е, розбивати. Ось так. Далі ще питання головне у Штатів з приводу того, чи буде, наскільки Україна піде далі в обороні своєї незалежності, свого суверенітету в разі вторгнення росіян зі Сходу або з півночі. Ось зараз саме такі розмови йдуться. Студія?
Пане Микола, наскільки далеко Америка може піти в допомозі Україні? Все обмежиться грішми і санкціями, ну, кредитами і санкціями, чи е, готові йти вже як в Ірак, значить, зі зброєю?
Так.
Чи про це, про це поки не йдеться?
Друзі, ну, тобто нам не потрібно теж будувати міфи. Ясно, що для е, Україна це не єдина країна для, для Америки, те, що в неї є багато е, якби, сфер інтересів і тому подібне. Е, найбільше, що хвилює зараз Америку, це дві речі, те, що відбувається в Україні. Ясно, що це е, свобода слова і демократія, те, за що люди стоять на Майдані, продовжують стояти, воювати і гинути. І друге, це ядерна загроза з боку інших держав. Тому ситуація в Україні, прецедент в Криму, зокрема, прецедент з Росією, він похитнув взагалі стабільність не тільки регіону, але й всього світу. Ясно, що це меседж конкретний для інших ядерних країн, таких як Іран, таких як Північна Корея, з якими ведуться довгий час переговори з приводу того, щоб вони принаймні припинили збагачення урану та ядерного потенціалу. Зараз, після того, що відбулося в Криму, це прямий меседж для цих країн. Тому Штати, ну, вони ясно, що занепокоєні безпосередньо майбутнім України, а також взагалі безпекою у всьому світі. Ще важливий момент, ну це вже кулуарні більше такі розмови, те, що е, багато американців, ну ясно, що е, вони не люблять владу, вони весь час її критикують і тому подібне, ну хто її любить. Але вони кажуть, що такого якби нерішучого президента, як Барак Обама, ще в Сполучених Штатах, Штатах не було. Тому що, як відомо, багато заяв, е, на відміну від ем, багато заяв, які робиться, які робить президент на вищому державному рівні, як правило, е, це якби це, це не, не біль, не стільки слово, скільки діло. Тобто після цього йде вже конкретна якась е, е, дія. Е, е, як, як ми знаємо, що в вересні Обама казав про те, що ми намалюємо червону лінію з приводу, так звану червону лінію з приводу ситуації в Сирії. Начебто, якщо режим Асада використає хімічну зброю проти мирного населення, ми зможемо допомогти там військовій опозиції і тому подібне, але цього не відбулося. Знову ж таки, стосовно України, на жаль, але ми зараз це бачимо, все відбувається тільки тим, що Росія дорого заплатить, далі список санкцій і тому подібне. Найбільше нашими адвокатами, адвокатами України в Штатах зараз виступають республіканці. Як ми знаємо, один з найбільш цитованіших політиків зараз тут в Америці, це, напевно, Маккейн з його відомим висловом, те, що Росія – це бензоколонка, яка видає з себе державу. І він найбільше, нещодавно, до речі, у мене лист тут потрапив, який підписаний деякими майже п'ятдесяти членами різних організацій, сенаторів, які закликають все ж таки президента Обаму до того, щоб прийняти більш рішучі дії по відношенню до України. Зокрема, це надання військово-технічної допомоги українській армії, зокрема, це зосередження більш е, сухопутних військ на території е, країн НАТО, далі дотримання е, е, і прозоре проведення виборів е, президента в Україні двадцять п'ятого е, травня. Ось е, така інформація.
Пане Микола, пане Микола, останнє коротке запитання вже.
Так.
Ну, скажіть, будь ласка, тепер у Сполучених Штатах вже точно знають, де знаходиться Україна і що це за країна? Вже не плутають її там десь, що це якась африканська країна чи ще щось таке. Вже вивчили люди?
Е, звісно, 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 Україна, вона займає топ-теми, тільки про це і говорять. А, і, я, я, я дуже пишаюся, звичайно, що я тут, і вони дуже цікавляться і дуже хочуть приїхати, навіть не дивлячись на те, що зараз так є така небезпека, багато людей, журналістів, експертів, просто зацікавлених людей зі Штатів, вони їдуть в Україну подивитися, подивитися на наших героїв, на українців.
Дякую вам, дякую вам дуже за те, що ви були з нами. Це Микола Воробйов, один з координаторів проекту «Європатруль».
Дякую вам, студія.
Він включався з нами скайпом з Вашингтона.